Друзі, добрий придобрий ранок. Я завжди з вами вітаюся тип- м, зараз на кухні. Ну, тому що я встаю вранці, попоралася, коровку подоїла, всіх накормила, все своє хозяйство. І ми вже поснідали з чоловіком, і зараз я вже відтоплюю творог, поставила ряжанку паритися і роблю е, заправку на е, печерьовку. Бо вчора я відварила печерьовку, зараз вам покажу. А зараз сижу та й чищу часник. <laughs> Як він мені вже цей часник задовбав. То на кетчуп чистила цілу кучу вчора, сьогодні чищу на сало. Ну, а що робити? Треба, все треба, та й роблю. Вам бажаю с- хорошого дня, тихого, щоб все було хорошо, добре. Сьогодні вихідний, хто працює, так що відпочивайте, як можете. Я знаю, що в мене дитина робить, то вона в суботу, в неї уборка, стірка, ну, як завжди раніше у нас усіх було. Це зараз у мене. Коли надумала, тоді і стірка, коли що надумала, тоді і роблю. І нема ні виходних, ні проходних. От, так що такі, друзі, в мене справи. Це вчора відварила такий кусочок сала, там м'яса багатенько. І зараз роблю таку заправку. Буде часник, спеції до сала, е, копчена паприка, с- сі, е, ні, сіль не буде, бо соль я ж солила сюди, у сало. Як, от, як воно варилося, значить, я туди ложу лаврушку, перчик душистий, горький і сіль. Це воно в мене в собственному соку вариться. А тоді оце ж заправочка і той обмазую зверху, і в холодильник воно настоїться, і тоді можна смакувати. Зробила таку суміш. Тут у мене чесник, копчена паприка, приправа до сала, перчик е, гір- е, чорний. І зараз цією сумішю натру це сало. І буде воно, потім покажу вам, яке воно. Все змішала. А, пахне хорошо. Так. І заразом оттоплюю ось молочко на творожок. От уже одна партія оттопилася, ось ось стоїть, стікає. Так що працюю. Все заразом роблю. Ох, і сало, дивіться, яке гарне. Ех, пахне. Смакота піде зараз в холодильник. Сало всьому голова. Друзі, нежирний творог я вже відтопила. Це відтоплюю жирний творог, ще осталась одна каструлька і все. І заразом варю суп гречаний. Времени даром не тратю.
Як я варю супчик? Е, Вариться, чи то закипіла вода, вкинула туди картошечку і гречку, помила гречку. І зараз буду обсмажувати кубиками курінну грудку і туди додавати цибульку, морковку, перчик. В общем, все обсмажу, така буде зажарочка. М'ясце я завжди обжарюю. Не кидаю у воду бульйон, тоді, він, тоді супчик виходить смачніший. Так, друзі, вторую партію поставила варитись, е, пектися вже я на ряжанку молоко. Е, Зварила ось ось супчик, дивіться, який гарний в мене, дуже смачний, пахучий. І кучу роботи переробила. Осталось банки в мене мить, віо- два відьорка. А я піду трошки віддохну, бо в мене болить нога. Ну все. Друзі, творог я весь оттопила, і жирний, і нежирний в мене вже. Е, нежирний стоїть в холодильнику, там ще поддон знизу стоїть, трошки стікає сироватка. А жирний я повісила е, на крючок, і він стікає так. Тоді воно стече, і я положу в холодильник. От. В общем, все, та, сироватку налила вже в бутилки на базар, те, що беру. І ту, що сироватку я ложу в морозилку, дві двохлітрові бутилки. Вместо закваски на следующий раз я, е, коли просепарирую молоко, і ста- е, жирний творог, на жирний творог і нежирний, я додаю цю сироватку, розморозюю і додаю сироватку. Ну, типа як вместо закваски, щоб швидше скисало. Ну, в общем, от такі справи, друзі. А зараз я ляжу на диванчик і подивлюсь якісь відео в Ютубі. А тоді підемо далі з чоловіком. Треба йти на той город до бабусі. Я ж вам казала, по кабаки, по кавуни треба йти. Та і я в неї вже не була два чи три дні, я вже й не помню. Чоловік то ходить кожен день, а в мене оце ж боліла сильна нога і було багато роботи. От, і я не ходила. Вона вже там, навірно, сердиться на мене. Ну, хай сердиться. Що я зроблю, як у мене таке здоров'я. <laughs> Ну, добре, друзі. Друзі, <clears throat> чоловік притащив еле-еле кавуняку. десять кілограм. Я не вірю своїм очам. У нас ніколи ще таких не було кавунів. Так, друзі, ну ось я прийшла на бабусіни, сюди до бабусі на город. Огірків повно, треба приходити збирати.
Ой, я прийшла по траву коровці. Не знаю, чи щось нарву, чи ні. Зараз подивлюся. От. Ну, тут все зеленіє, бачите, що значить низ. У куми й сиренєві воно георгіни розцвілі, а в мене не розцвілі, бо спека. Треба було поливати. Буряки отакі гарні. Ну, це й треба вирвати. Сімена. Все виривала, а все одно де-не-де та й залишаються. Треба викинути, бо вони потім як розсипляться по городі, та й не буду знати, де падалішній, а де хороший буряк. Ну добре, друзі, пішла я рвати траву. Огірків ось я назбирала, бачите, зелених. Та це я трошки з краю. Там їх повно. Так, друзі, відправила своїх клієнтів уже. Вторгувала трошки грошенят. Одні приходили по творог нежирний кіло взяли. Другий з Олександрії приїжджав, він побольше бере товару, бере всього. От, і побігла на город, порв- зірвала весь красний перець гіркий. Там одна жінка в мене просила завтра на базарі, та може щось і продам, <laughs> а ні, то так роздам. Ну, в общем, якось так, друзі. Ну, зірвала, бо що ж він буде пропадати? Там ще зеленого не поспівшого повно висить. Нам хватить. Його ж багато не з'їси, ну якось так. А він такий пекучий. Я ж рвала, то чувствував, руку пече. Дуже ядрений. От, творог я вже поважила, а зараз, зараз я буду заправляти ряжанку. Так що сьогодні цілий день у мене робота, робота. Ні, я днем лягала відпочивати, бо якщо я не ляжу, я тоді до вечора не виходжу. От, чоловік тільки що воно пригнав коровку. Зараз пів восьмого, так що півчаса в мене є ще в запасі. Заправлю якраз ряжанку, бо в мене багато замовлень ряжанки на завтра. Так, друзі, оце все ряжанка. Оце все замовлення на завтра. А це неповна баночка собі зробила. Добрий придобрий вечір, друзі. Ну ось я, як завжди, після баньки прийшла з вами побалакати. Про що я буду сьогодні розмовляти? Вопросів ніяких у відео не було в попередньому. Сьогодні в мене, звісно, день насищений був. Працювала я багато, робила молочку, так як уже стало холодніше, і е, молоко в мене вчора не скисло до вечора, а сьогодні я все оттоплювала зранку. Все успіла, все зробила, е, попарила й молоко на ряжанку і заправила на вечір. Там я вам в відео показую, скільки мені замовлень на ряжанку. Ще й дві баночки є лишньої. Так що це такі, друзі, справи.
Так що і собі ще даже зробила ряжанки. Цей раз я багато напарила молока. От. Всім все, всіх задовільнила. <laughs> І про себе не забула. Так що такі, друзі, справи. У нас зараз уже холодно, сьогодні ввечері пішла доїти коровку, то вже чувствується. І завтра вранці в нас буде плюс тринадцять градусів. Треба вже трошки тепліше одіватися, бо на базарі стояти холодненько. Там під навісом воно тіньок, і якось так сквозняком тяне, то треба вдіватися. От, бо зараз така пора, м, тільки простужуватися при такій порі. От. Ну, а так ніяких новин. Все робили, як завжди, все працювали. Зараз буду лягати відпочивати, бо завтра дуже рано вставати. Встаю я в чотири двадцять на, на, на неділю. Поки подою коровку, складу торби, пос- поснідаємо трохи, та й в пів шостого вирушаємо на базар. Так що такі, друзі, справи. Сьогодні буде таке недовге відео. Завтра, може, познімаю трошки більше. Я ж нікуди не їздю. Це так, дом, город, корова і все. І кухня, і недільний базар. Оце так, такий в мене розпорядок дня. Завтра хочу на базарі трошки скупитися, м'ясо купити. І, баб, і бабуся казала, їй треба теж м'ясо купити. Та куплю їй м'ясо, перемілю на м'ясорубки їй фарш, вона поділа собі, положить в морозилку та й буде собі готувати, що схоче. Бо оце ж так <laughs> забрали, в неї теж поламалась була м'ясорубка, та чоловік справив, тепер у нас одна м'ясорубка на двох. Ну, вона їй не треба, бо вона вже нічого такого не робить. А я їй зроблю, намелю, та й буде їй з чого готувати. Так що, друзі, завтра я скуплюся, покажу, що я купила, що по чому у нас розкажу, бо вона попросила пів кіла їй взяти сала і кілограм м'ясця. Ну, а я трошки буду більше собі купувати, бо мені ж треба на день народження. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре. Всім всього самого найкращого бажаю. Тихої ночі, саме головне. І солодких снів, і до завтра. Завтра, я надіюсь, що ми побачимося. Сьогодні в нас навіть цілий день не вимикали світло. І завтра, вроді, не будуть вимикати цілий день. Хоч на виходних нам дають спокійно пожити. Хоч, хоч я так називаю виходними, але в нас їх немає. Пока-пока. До завтра.